Приймаючи волю Бога. Нехай прийде Царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Матфія 6:10. Коли мені було 24 роки, я брав участь у малій групі в громаді, яку відвідував. Там в основному була молодь від 19 до 30 років. Разом ми вчилися дружити з Богом та між собою. Наприкінці року одна дівчина з нашої групи потрапила в аварію та впала в кому. Звичайно, ми багато молились, просили Господа повернути її до життя, зцілити, але стан дівчини не змінювався. Після кількох тижнів, з дозволу батьків, її відключили від апарату штучного дихання, і вона померла. Що сталося? Чому Бог не відповів на наші прохання? Хіба часи чудес, про які розповідається в Біблії, вже пройшли? Або нам просто не вистачало віри? Тема складна та об'ємна, вона не вкладається у формат щоденних читань, але мені хочеться сказати тобі, що Бог не змінюється, і його воля не завжди збігається з нашою. Щоб висловити цю ідею ясніше, наведу цитату. Мені було показано, що в разі якоїсь хвороби, коли є можливість піднести особливу молитву за хворого, його справу слід представляти Господу зі спокійною вірою, а не з буревієм емоцій. Тільки йому відомі всі подробиці минулого життя людини, і тільки він знає її майбутнє. Той, кому відомо, що на серці у будь-якої людини, знає, чи прославиться людина його ім'я, щоб повернути йому здоров'я, або знечестить його своїм відступництвом. Все, що від нас вимагається, це просити Бога відновити хворого, якщо прохання узгоджується з його волею, та вірити, що він чує докази, на які ми посилаємось, наші полум'яні молитви, які ми підносимо до нього. Якщо Господь бачить, що його ім'я буде прославлено, Він відповість на наші молитви. Але не можна наполегливо просити про одужання хворого та відмовлятися прийняти волю Божу. Чудеса, про які розповідається в Біблії, можуть відбуватися і в наш час, якщо на це є воля Божа. Ми повинні молитися, знаючи, що рішення Бога може відрізнятись від нашого бажання. Наш Творець хоче дати нам життя і здоров'я в надлишку, і хоча існування в цьому світі пов'язане з хворобою та болем, все це закінчиться, коли повернеться Ісус Христос і перетворить наш світ.